Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. На порядку денному редакція чиновників на шум у ЗМІ після випуску крикливого законопроєкту про мобілізацію. Зранку в нардепа Железняка вийшов цікавий та детальний пост в телеграмі про те, як загалом у сучасних реаліях приймаються закони. Депутат уже плідно та детально розписав усю процедуру прийняття зараз, та є одне але. Це все, звісно, добре, що ми дізналися про структуру цього апарату, та коли все ж таки приймуть скандальний закон про мобілізацію, шановний. Власне, це питання є найважливішим сьогодні. Скільки вже правок було, читань, шуму серед ЗМІ та народу, а толку ніякого. Ну і затягують з ним, звісно, дай Боже, дожити до його прийняття. Зокрема, пан Ярослав зазначив, що наступний етап – це включення в порядок денний сесії. Він вважає, що це не проблема, і цей процес, напевно, відбудеться автоматично, так як нова сесія вже відкривається. Наступним він виділив скорочення строків подання альтернативних законопроєктів з чотирнадцяти днів до одного тижня. Для здійснення цього заходу необхідно буде провести окреме голосування, що може відбутися не раніше шостого лютого. Якщо таке скорочення строків буде схвалене, законопроєкт може мати шанс бути розглянутим на найближчому пленарному тижні, у лютому, приблизно від шостого до дев'ятого лютого. Потім потрібен буде час на винесення законопроєкту до голосування в перше читання, розгляд правок і нарешті друге читання. А після хтось із наших чинуш, ймовірно, може внести блокуючу постанову, що заповільнить процес на ще довше. Сам депутат запевняє, що закон не набере чинності раніше березня. Ну, щиро сподіваємося, що до того часу ще внесуться додаткові правки, зокрема про заборону на вивід коштів, захист бізнесу і подібні нісенітні рішення, що фігурують там сьогодні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за усіма посиланнями в описі.